Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми маємо і деякі хороші новини, і деякі вкрай погані. Погані полягають у тому, що Сполучені Штати Америки зупинили частину збройної допомоги для України. Але почнемо ми усе ж таки із хороших. Конфлікт між Азербайджаном і так званою Росією посилюється.
Ну и дипломатический конфликт Москвы и Баку.
Російські офіційні посадові особи при цьому клеють дурня і роблять вигляд, що вони не розуміють, що ж відбувається, чому це Азербайджан відповідає так званій Росії на вбивство азербайджанців.
Мы выстраиваем а, такие отношения с Азербайджаном, а, учет взаимных интересов и уважительные отношения настолько вместе связывает.
Усе було так дуже добре, було партнерство, була дружба, а потім кляті азербайджанці вирішили відповісти на російські злочини, і тепер їм іще й Соловйов погрожує війною.
Желаете воевать? Я уверен, что ни один человек в здравом уме и трезвой памяти, проживающий на территории Азербайджана, до такой глупости не дойдет.
Та усе, що зараз відбувається між так званою Росією і Азербайджаном, це дуже показово. Росіяни почали першими, а коли прилетіла відповідь, вони не змогли тримати удар.
Это показательно.
А для того, щоби на фронті росіяни не могли тримати удар і щоби якомога більше окупантів було ліквідовано нашими захисниками, просто зараз потрібен ваш донат на поточний русоріз.
Техніка та русня будуть горіти все частіше. Донатьте на Русоріз.
Усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Наші воїни дуже розраховують на вашу допомогу, тому я знову прошу про донат, тим паче, що ми маємо більше сотні незакритих запитів. Донат на русоріз – це надзвичайно важливо. І менш важливо підписатися на мій канал. Зробіть це. Отож, градус протистояння між Азербайджаном і так званою Росією зростає. Я нагадаю, що усе почалося із того, що у Єкатеринбурзі декілька днів тому російські мусора влаштували погром проти азербайджанців, затримували їх, викрадали, катували і вбили двох.
Покатилась дичайшая истерия, антирусская истерия, собственно говоря, в Азербайджане. Сейчас катится вот эта вот волна ненависти.
Азербайджан при цьому вирішив відповісти росіянам та поставити їх на місце. І правильно зробив. Росіяни ж роблять вигляд, що вони взагалі не розуміють, що стало причиною, чому раптом усе так почалося. Ну, подумаєш, російські мусора вбили азербайджанців.
И был летальный исход у задержанных. Я прошу прощения еще раз, я подчеркну, без деталей, без нюансов, потому что это компетенция правоохранительных органов.
Захарова називає вбивство азербайджанців летальним ісходом під час затримання і спеціально не хоче давати жодних деталей, тому що якщо говорити про деталі, то на тілах вбитих азербайджанців є сліди катування та побиття.
Ми виявили велику кількість травм.
Як під час зовнішнього, так і під час внутрішнього огляду.
І от російські чорти напали на азербайджанців, вбили двох із них, а росіяни роблять вигляд, що вони тут ні до чого, вони взагалі не в курсі, що ж відбувається, у чому проблема, адже дружба, дружба така важлива, а хтось, невідомо хто, хоче їх посварити.
Действительно, отношения дружбы чрезвычайно важны. И э, те, кто хочет их испортить, должны э, хорошо подумать о том, что они делают.
Цікава виходить ситуація. То тоді, напевно, це означає, що владу на так званій Російській Федерації захопили ворожі агенти і змусили російських мусорів напасти на азербайджанців. І більше того, вони й далі продовжують вчиняти провокації, тому що учора знову російські мусора нападали на азербайджанців і затримували їх.
Сейчас подождем, пока, я думаю, откроют.
Серед російських провокаторів, ой, даруйте, серед російських патріотів почалися святкування, буквально національне свято.
Россия решила не молчать, не утираться, а все-таки нанести свой ответ. Наконец-то перестали терпеть и пошли в атаку.
Тільки вони не врахували один дуже важливий нюанс. У Азербайджані усе ще є дуже багато росіян, тож обмінний фонд поповнився. Азербайджанська поліція затримала іще одну пачку росіян. Їм інкримінують збут заборонених речовин на території країни. Зробили це поліціянти дуже показово, потім їх іще суд відправив на чотири місяці до СІЗО, та й на ці кадри, відверто кажучи, приємно дивитися. Русські йдуть. Пропагандисти знову погоріли, у них відсутні причинно-наслідкові зв'язки, і тому вони сказали, що незрозуміло за що і з якого приводу затримали цих росіян.
Сегодня странные и безосновательные облавы на россиян в Баку продолжились.
Тимчасово живий чоловік Скабєєвої запитує, навіщо так робити? Для чого? Почему? Навіщо уся оця така показова жорстокість?
Зачем-то их заставили ходить на корточках, унижали. К чему эта демонстративная жесткость?
Оця показова жорстокість потрібна, тому що росіяни іншої мови не розуміють, тому що росіяни самі почали її перші демонструвати, тому що самі росіяни закликали до іще більшої жорстокості.
Российская полиция должна их прессовать так, чтобы кровь из глаз шла.
Ну а Азербайджан просто діє дзеркально, він поводиться із росіянами так, як росіяни поводяться із азербайджанцями, із тією відмінністю, що азербайджанці росіян не вбивали. У Міністерстві закордонних справ так званої Російської Федерації обурені і закликають Азербайджан не втручатися у внутрішні справи країни, тому що це ж за російськими законами тих азербайджанців затримали і вбили, а Азербайджан відповідає тим самим і закликає Росію Не втручатися у внутрішні справи Азербайджану. Уся ця історія боляче б'є по геополітичному становищу так званої Російської Федерації, по її іміджу, і росіяни за Кавказом починають втрачати своїх союзників. Вірменію вони вже фактично втратили, тепер іще й і Азербайджан, про який раніше казали отак.
Азербайджан, который сегодня является нашим стратегическим партнером, Азербайджаном, который нигде и ни в чем не подводит. И президент Азербайджана Ильхам Гейдарович Алиев является самым надежным.
Тепер уже він ненадьожний. Російські пропагандисти Азербайджану відкрито погрожують, так само як погрожували Україні напередодні повномасштабного вторгнення.
Что при всем уважении к Азербайджану, его истории и традиции, если Россия на секундочку поднимет бровь,
Бровь поднимем, и Украина поймет все. Ну, И не надо никаких иллюзий. Возьмем Киев.
желаете воевать?
І ще, окрім послаблення геополітичного становища так званої Росії, це іще величезне національне приниження для росіян, тому що вони до такого не звикли. Вони звикли нападати і не отримувати відповідь. А тут, бачите, якийсь там Азербайджан відповідає, і росіяни йому в принципі нічого не можуть зробити, що іще більше б'є по самолюбству росіян.
Ситуация внутри Российской Федерации а, просто раскачивается, да, она идет в разгон, в разгон, в разнос, кризис, кризис, кризис.
Нападати на Азербайджан росіяни зараз не можуть, бо вони зайняті війною проти України, і Алієв цим користується. І правильно робить, треба й далі тиснути на росіян у Азербайджані. Ну а тепер, друзі, давайте поговоримо про погані новини. Низка західних медіа повідомили, що Сполучені Штати Америки зупинили поставки частини збройної допомоги для України. Причому йдеться саме про критичну номенклатуру. Це і ракети до систем Петріот та himars, які ми, в принципі, не можемо замінити. Це тисячі сто п'ятдесят п'ятиміліметрових снарядів до артилерії, це також інші ракети для протиповітряної оборони і не тільки. Офіційною причиною назвали те, що Сполученим Штатам Америки ця зброя зараз потрібніша. Це підтвердила і прес-секретарка Білого дому, яка сказала, що це рішення було прийнято, щоби поставити інтереси Америки на перше місце. Не те, щоби це було для нас із вами неочікуваним, ми не маємо розраховувати зараз на Сполучені Штати Америки, але тільки зовсім нещодавно Трамп казав, що він розгляне питання надання Україні додаткових «Петріот».
Ми подивимося, чи можемо ми зробити це можливим. Знаєте, їх дуже важко дістати, вони теж нам потрібні. Ми постачали їх Ізраїлю, і вони дуже ефективні, на сто відсотків ефективні.
Чи можемо ми замінити ту номенклатуру, яку Сполучені Штати Америки перестали постачати Україні? Якщо коротко, то ні. Ми не можемо замінити ракети до Петріота, ми не можемо замінити ракети до himars, але ми можемо компенсувати Частково дефіцит артилерії і частково дефіцит деяких засобів протиповітряної оборони, вкладаючи більше коштів у F P V, які вже збивають у тому числі і шахеди. Новини зі Сполучених Штатів Америки – це не привід опускати руки, це навпаки привід іще більше допомогти українському війську. Тим паче, що запитів ми маємо зараз надзвичайно багато. А за попередню добу наші воїни завдяки вам отримали іще триста десять нових F P V.
Дивізіон артилерійської розвідки сорокової окремої артилерійської бригади імені Великого князя Вітовта висловлює величезну вдячність спільноті Стерненка та особисто Сергію за надання цих чудових оптоволоконних дронів. Техніка та русня будуть горіти все частіше. Донатьте на Русоріз. Слава Україні!
Бажаємо здоров'я! Ми бійці роти ударних безпілотних авіаційних комплексів п'ятої окремої штурмової київської бригади. Хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані півдрони, які найближчим часом виконують свою роботу. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми, оператори батальйону безпілотних систем тридцятої окремої механізованої бригади, висловлюємо подяку спільноті Стерненка та пану Сергію за надані нам п'ятдесят десятидюймових дронів «Русоріз». Дякуємо вам за систематичну підтримку. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаємо здоров'я! На зв'язку п'ятдесят шоста окрема мотопіхотна Маріупольська бригада. Дякуємо спільноті Стерненка за надані F P V-дрони, за допомогою яких ми будемо уражувати ворожі цілі і приближати день нашої перемоги. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Ми бійці сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади батальйону безпілотних систем. Дякуємо спільноті Стерненка та особисто Сергію Стерненку за надані дрони Fly System в кількості п'ятдесят одиниць. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава, друзі! З вашою допомогою ми передаємо до війська і звичайні, і оптоволоконні дрони, і зенітні дрони-перехоплювачі, і перехоплювачі шахедів. Але для того, щоб розвивати ці проєкти, а це необхідно, треба більше коштів. Буду казати, як є. Треба ваша підтримка. Тож продовжуйте допомагати силам безпеки та оборони України.